Вітаю вас! Осінь вже впевненою ходою крокує вулицями нашого міста, ніби поспішає якнайшвидше зустрітися зимою. Цього року видалося так, що вона прийшла неочікувано для всіх нас, просто заявивши «Я вже тут». І добре, що існують парасольки, під якими можна сховатися в непогоду. Було б ще краще, аби вони могли захистити ще й від всіляких негараздів, і сімейних в тому числі. Наша програма створена для того, аби нести в ваші домівки злагоду і добробут та зберегти ваші родини від примхливого настрою осені. Тож зараз ми розпочинаємо нові сторінки сімейного тележурналу «Світ родини». У сюжеті «Дозвілля» ви дізнаєтесь, як на Донеччині відсвяткували дев'яносторіччя від дня народження гумориста та письменника країни дитинства Грицька Бойко та яку роль відіграє книга в сучасному житті кожної дитини. У рубриці «Бувай здоровий» досвідчений лікар Олена Скорік розповість, як вберегти себе та свою родину від застуди і грипу в прохолодні дні осені та що робити, якщо ви вже встигли захворіти. Ковзання на льоду – це професійний спорт чи розвага? Наскільки це безпечно та як цьому навчитися, розповість професійний тренер з фігурного катання Олена Сізова. Пам'ятаю, як в дитинстві матуся мені читала багато книжок, і найбільше, що мені в них подобалось, це яскраві малюнки. В сучасному світі відбувається все зовсім інакше. В першу чергу увагу дітей привертають монітори комп'ютерів. І, звичайно, добре, що інформаційно-комунікаційні технології крокують вперед, та все ж не слід забувати про книги, адже книги – це скарб всього нашого життя. Сьогодні нас запросили на свято творчості гумориста та письменника країни дитинства Грицька Бойка. Останнім часом все частіше відкриваються імена людей, які своєю діяльністю прославили наш край.
а потім із гордістю їхніми іменами називають вулиці та площі. Однак є й такі, чия творчість дуже відома, але сам діяч та його життєвий шлях знаходиться чомусь поза загальною увагою. Саме тому і було створено творчий проєкт, що дозволяє відкрити нові імена в літературі для учнів та студентів всієї Донеччини.
Сегодняшнее мероприятие – это вот как дань э, нашему земляку, э, чтобы можно было привлечь как можно больше молодежи, детей к литературе и, наверное, к тем личностям, которые прославляли наш Донбасс, а мы, к сожалению, об этом не знаем.
Грицько Бойко – талановитий гуморист, поет та письменник. Його справедливо можна назвати неперевершеним майстром сміху в поезії для дітей. Він, як ніхто інший, вмів не просто розважати молодших читачів, а й з теплим, добрим гумором дотепно і незлобливо показати найрізноманітніші вади дитячого характеру. Вередаза, Мазура, Хвалько, Ледар, Базіка, Недотепа – ось знамениті персонажі його чудових віршів та поем. Автор веселинок, смішинок, скоромовок-спотиканок яскраво передав малечі враження від дорослого світу. Багато його віршів також були покладені на музику і потім здобули велику популярність.
Несмотря на то, что уже месяц э, октябрь, а пятого сентября исполнилось девяносто лет со дня рождения вообще замечательного детского писателя, поэта Григория Филипповича Бойко, нашего земляка, который родился в селе Еленовка, совсем рядышком э, здесь, в нашей области, учился в нашем Донецком национальном уни- университете, и первое место работы было здесь, в газете «Донеччина». Но вот уже прошло более шестидесяти лет, как уехал с семьей в Киев. Э, Там и творческая деятельность, и, э, можно сказать, и друзья, и э, слушатели, но э, очень много знают и читают стих Грицька Бойко, именно так он себя называл, дядька Грицько, который э, писал вот именно э, стихотворение с детским юмором, э, которые можно подразумевать не просто как какие-то поучительные, а именно э, стихи, которые радуют и чему-то чуть-чуть что-то подсказывают в легкой такой вот форме. Именно Григорий Бойко изобрел такой термин, как э, смешинки-веселинки или смешинки-спотыканки. Э, Именно в них, вот в этих стишочках, можно было учиться правильно э, произношению украинского языка и то, что нас окружало.
На свято нашого земляка завітали професійні актори, письменники, краєзнавці, студенти, творча інтелігенція міста Донецька та головні гості заходу родина поета, донька Світлана Бойко та невістка Ірина Бойко, головний редактор видавництва «Веселка». Приїздили зі столиці та привезли з собою подарунок літературу видатного письменника. Взагалі Грицько Бойко видав близько ста книжок для дітей. Ще за життя кількість його примірників сягала двадцяти мільйонів.
Особливо полюбилися малечі билиці дяді Гриця, про дідуся Тараса, смішинки, хлопчик Ох, ніс у сметані, шпаргалка, виручалка та інші.
Ну, спочатку він писав лірику, там були збірки у нього, а потім вже перейшов на дитячу поезію, тому що дуже любив дітей і знаходив спільну мову з ними, і знав, як з ними взагалі поводиться, знав їх психіку. І тому у нього виходили ці вірші. От тридцять п'ять років пройшло після смерті батька, а діти його люблять, і це дуже приємно. Я зараз <laughs> на пенсії, на жаль, на жаль, пішов в нього мій брат Вадим Григорович. От він був теж письменником, драматургом, ну, писав теж вірші дитячі, лірику, от, але по фаху драматург. А я бібліотекар, батько захотів, щоб я рекламувала, так би мовити, афішувала його творчість, брата творчість.
Вдячністю за гарні та цікаві книги послугувала виставка дитячих малюнків за мотивами поезії Грицька Бойко «Мандри у країну дитинства», підготовлена учнями Донецької художньої школи, а також читання улюблених віршів дітей перших, других та третіх класів. Для багатьох із них це був перший виступ на сцені перед такою елітною публікою.
Щось годинник, каже тато, раптом зупинився. Треба в чистку віддавати, мабуть, запилився. Звідки ж взятись тому пилу, мовила Галинка. Я ж годинник з милом мила, там немає й пилинки.
На жаль, книга в сучасному світі для кожного з нас займає ніяк не перше місце, адже інформаційно-комунікаційні технології крокують вперед, та не дивлячись на це, книга залишається і існує. І, напевно, треба просто вміло привернути до неї увагу або згадати такий завжди знайомий та незабутній запах друкованих видань.
Ну, это, наверное, нужно как подать, в какой среде он воспитывается. Это и дом, и школа, и потом другие э, учебные заведения. И, конечно же, от педагога, который умеет подать и э, как-то подвести к тому, что книга – это действительно кладезь. Не скажешь, чем можно. Это можно ходить постоянно какие-то вечера и ничего не почерпнуть. А можно и э, один раз услышать что-то, и взять книгу, и потом и покупать, и читать дальше. И у меня большая библиотека. Э, Сыну стараюсь прививать, но, к сожалению, вот ноутбук, конечно, у нас превалирует, но э, книги у нас есть.
Не можу сказати, тому що онучка читає, да, і дуже їй подобається якраз вірші діду, прадідуся. От, но наскільки діти самі зараз читають, і, по-моєму, вони зараз все оце в інтернеті, <laughs> там більше сидять, ніж живу книжку. Такі заходи, як зараз, це дуже цікаво. Я думаю, що якщо почують діти або побачать по телебаченню, зацікавляться поезією Грицька Бойка. Може, не всі знають, не знаю, його вивчають взагалі-то по програмі в школі. Але Я думаю, що це дуже корисна річ, оце, що буде зараз.
Найменші учасники заходу також висловили свою думку стосовно читання книг та взагалі їх значення в житті кожної людини.
А что больше всего вам нравится читать? Сказки там или что?
Рассказы.
А рассказы о чем?
О приключениях, о школе. У меня есть «Алиса в стране чудес», такая э, толстая очень книжка, там две сказки про Алису.
У меня есть диск про двенадцать танцующих принцесс, э, это про Барби. Мои любимые герои, так это младшие сестры.
Вообще, как вы считаете, для чего читают книги? Зачем они нужны?
Чтобы были, чтобы было, ну, умно, чтобы были мы умными, чтобы больше всего много было знать о книгах.
Ой,
И чтобы, может быть, в будущем тоже стали поэтами.
Ну а что лучше вот сейчас, компьютеры или книги, как вы считаете?
Книги.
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 А почему?
Потому что если компьютер, портятся глаза. Книги, они сейчас нам очень помогают. Если мы не будем читать книги, мы не очень много будем узнавать об окружающем мире.
Тож, шановні батьки, залучайте дітей до книги, адже книга – це перший помічник, що сприяє подальшому розвитку вашої дитини. Це зерно, котре проростає в нас з самого дитинства, а потім видає найбагатші плоди для всього нашого подальшого життя. На дворі осені відбуваються часті зміни температури у повітрі. Людський організм не встигає так швидко пристосуватися до кліматичних умов і стає легкою здобиччю для вірусів та інфекцій. Тож, як зберегти себе та свою родину в таку прохолодну пору року, нам розповість досвідчений лікар Олена Борисівна Скорик. Добрый день, Елена Борисовна. Вот расскажите, на улице сейчас осень, погода меняется очень. Как это вообще влияет на здоровье человека сегодня?
Но все давно уже прекрасно знают, что ежегодно в осенне-зимний период активизируется циркуляция вирусов гриппа и острых респираторных инфекций. В структуре инфекционных заболеваний эти две инфекции широко распространены, занимают практически девяносто пять процентов регистрируемых всех инфекционных заболеваний. По э, статистике, по статистическим даже наблюдениям э, отметили, что э, заболеваемость у взрослых э, гриппом или респираторными инфекциями в среднем составляет два раза в году, у школьников три раза в году, а у детей дошкольного возраста до шести раз в год. Поэтому мы сейчас находимся в преддверии как раз осенне-зимнего периода, когда у нас отмечается более скученность населения в транспорте, в магазине, на нашем же любимом производстве, то есть на работе, в кинотеатрах, где, естественно, достаточно циркулирует вирус. И, естественно, с учетом того, что эти вирусы и гриппа, и острых респираторных инфекций передаются воздушно-капельным путем, И контактно-бытовым а, порог заболеваемости в этот период повышается и превышает иногда эпидеми- эпидемиологический уровень.
Но вот на сегодняшний день как люди обращаются с таким вопросом, с заболеваниями, гриппом?
На сегодняшний, скажем, даже не день, а в ближайший месяц, вот октябрь уже у нас прошел, был э, разные, были разные погодные условия, было и холодно, было и тепло. Ну, заболеваемость гриппом не превышает порога, и именно диагноз грипп практически еще не звучит. Это единичные пока случаи заболеваемости. А рост э, респираторных инфекций имеется, но это не превышает, опять-таки, эпидемиологического порога. То есть все еще впереди. То есть наступит более холодное время года, и, естественно, это для вируса более хорошее э, условие проживания, скажем так, потому что когда есть ультрафиолет, вирус б- быстро погибает. Хочу отметить, что в помещениях э, может вирус сохраняться до четырёх-шести часов, а на предметах обихода до десяти дней. Поэтому не только вир- э, э, воздушно-капельный путь инфицирования и контактно-бытовой тоже имеет э, немаловажную роль для переноса этих инфекций. Основным <clears throat> на сегодняшний день методом все-таки профилактики является вакцинация. Что бы ни говорили о вакцинации, вакцинация является практически восемьдесят процентов профилактическим методом для гриппа. Э, Каждый год э, ежегодно изготавливается вакцина э, согласно <clears throat> прогнозируемым штаммам. Э, В данную вакцину гриппа входит не менее трех штаммов э, гриппа, поэтому стараются перекрыть все э, возможные штаммы, которые циркулируют, допустим, каждый сезон.
Мгм. То есть сейчас тоже, да, делают прививки и без них?
Сейчас как раз самый сезон для прививок. С сентября по ноябрь активно должна проходить иммунизация. Почему? Потому что необходимо время, не менее двух недель, для того, чтобы появился иммунный ответ, и который сохраняться будет в течение года. Поэтому прививка актуальна в течение одного года, то есть на сезон. Поэтому регулярно осенью проводится вакцинация, и население наше должно понимать, что длительность э, иммунитета всего лишь сохраняется в течение года.
Если говорить о мерах предосторожности, как же все-таки уберечь себя вот в этот период?
Ну, уже оди- одну меру предосторожности мы с вами обсудили, это вакцинация. На нашем фармакологическом рынке существует масса химиопрепаратов, которые и отечественные,